За 10 місяців поточного року на території Лозівського району виникло 280 пожеж, що на 26 випадків більше, ніж за аналогічного періоду 2022 року. Внаслідок пожеж 8 людей загинуло та 5 осіб отримали травми. На території Лозівського району в 2023 році сталося 174 випадків пожеж в екосистемі, що становить 62% від загальної кількості пожеж. З метою недопущення порушень вимог пожежної та техногенної безпеки співробітниками Лозівського райуправління ДСНС постійно проводяться рейди по недопущенню випалювання рослинності, дотримання правил пожежної та техногенної безпеки в лісах, а також з працюючим та непрацюючим населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті та на підприємствах. Також протягом 2023 року на території Лозівського району в будинках та спорудах житлового призначення виникло 77 пожеж, що становить 30% від загальної кількості пожеж. Один із таких випадків відбувся 2 листопада за адресою місто Лозова, провулок Антарктичний, горів дах прибудови до будинку. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання. Внаслідок пожежі повністю знищено дах прибудови, травмованих та загиблих немає. Тож дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. У разі виникнення пожежі терміново зателефонуйте до служби порятунку за номером 101.